Добрий вечір, шановні. Хто набрав на роботу у Пустомитівський районний суд некомпетентних осіб? Задаю сам собі таке запитання. Сьогодні втретє стикнувся з дрімучою некомпетентністю службових осіб Пустомитівського районного суду Львівської області. Вперше стикнувся з цим явищем у листопаді-грудні дві тисячі двадцять другого року, коли мій журналістський запит, підготовлений та скерований на електронну адресу суду, навіть не був зареєстрований. Мотивація нереєстрації запиту одна. Запит не має електронного підпису. Але профільний закон цього не вимагає. Навіть в думках не міг уявити, що керівництво суду в особі голови Кукси може вчиняти таку дурню. Адже не можу повірити, що нереєстрацію запитів може вчинити службова особа суду без погодження з керівництвом. І ці порушення закону погоджує колишній працівник прокуратури. Уявіть, що в цьому суді може робитись в процесі здійснення правосуддя, якщо такі проколи в лапках чиняться на елементарних речах, на дотриманні вимог забезпечення інформаційного законодавства. Мало того, що судді Пустомитівського районного суду і той же Кукса у відпустках та на лікарняних незаконно клепали судові рішення, то ще й вирішили обмежити доступ журналіста до публічної інформації, щоб не оприлюднював приховані від загалу порушення закону. І знаєте, який запит вони не зареєстрували? Саме той, який стосується тої службової особи, яка вже незаконно відмовила у реєстрації двох попередніх запитів, що стосується порушення строків розгляду моїх попередніх запитів, що стосується приховування від обліку та зберігання самих запитів та відповідей на них громадянам, що стосується приховування від оприлюднення на інформаційних стендах суду публічної інформації обов'язкового характеру, що стосується інших порушень вимог закону. Я нещодавно був у стінах цього суду і подивився на інформаційні стенди. Жодної, жодної інформації щодо того, як оформляти е, запити на публічну інформацію, куди звертатись і так далі, що робити, жодної інформації немає. Менше, вірніше, мало того, Навіть те, що мені написали, що повернули, що нереєстрація йде через те, що не, е, немає електронного підпису, навіть цього нема вказано на електронних стендах у суді. Найцікавішим та й найпротиправнішим дійством, найпротиправнішим дійством невідомої службової особи суду виявляється в тому, що запити не надходять до керівництва суду. Якась смілива та прихована службова особа взяла на себе повноваження не допускати до реєстрації запити, що суперечить не тільки закону, але й внутрішньому положенню суду під назвою «Про порядок організації доступу до публічної інформації, що знаходиться у володінні Пустомитівського районного суду Львівської області». Такий, таке положення було прийнято у дві тисячі одинадцятому році. Мої запити не реєструються у суді та не повертаються. Я направляю запит до суду, а мені присилають, що ми його не можемо зареєструвати. Відповідь. Але самого запиту не надсилається мені. Мене тільки повідомляють про те, що він не може бути зареєстрований. А для чого тоді його лишати? Для чого? Вони що, його вивчають? Мабуть, що так. Переконаний, що керівництво суду чинить спротив у наданні журналісту публічної інформації тільки з однією метою – перешкодити журналістській діяльності для припинення оприлюднення негативної інформації про зловживання суддями своїм службовим становищем. Більше ніж упевнений, що посадова особа, яка вчинила незаконні дії і не зареєструвала запит, отримала підтримку від керівника суду. Що це означає? На мою думку, це свідчить про нехтування суддями вимогами чинного законодавства, про колективну безвідповідальність, про кругову поруку, про корупцію в цьому суді. Який бачу вихід з цієї ситуації? Враховуючи те, що беззаконня в Пустомитівському суді не зникає, а навпаки збільшується, з кожним разом, коли починаєш все більше і більше вникати в ці проблеми, то виникає простий вихід – звернутися до суду проти Пустомитівського суду. Нехай інший суд поставить крапку у цих протиправних діях керівництва Пустомитівського суду з подальшими висновками щодо перебування на займаних посадах винних у порушенні закону службових осіб. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жук Олександр Сергійович, десятого січня дві тисячі двадцять третього року. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. Прошу коментувати надану інформацію. Всього доброго.